Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас оновилася безодня, і я ще кілька змін хочу привнести в це відео. Я подумав, що одинадцятий поверх вже показувати немає сенсу, тому що, по-перше, це мало хто дивиться, а по-друге, якщо у вас виникають проблеми на одинадцятому поверсі, тоді мої поради, які я можу зробити, використовуючи своїх персонажів, вони будуть вам не такі корисні, тому що, скоріш за все, ви не можете закрити, тому що ще не прокачали достатньо свій аккаунт. Тож цього разу ми починаємо одразу з дванадцятого поверху. І він значно складніший, ніж попередні. Тому що, по-перше, тут дуже-дуже багато ХП, а по-друге, з'явилося дуже багато блоків, які не дають нам взяти в будь-яку половину того, кого ми хочемо. Бафи в нас дуже спеціалізовані на навичку Гео та Кріо, і у першій же залі ми зустрічаємо імунітет до гідро та електрощити, які вже нас дуже сильно обмежують. В другій залі в нас знову бос на Шилонен, що теж нас обмежує вибором персонажів. І в третій залі в нас знову імунітет до гідро та ще й кілька супротивників. Насправді третя зала найпростіша, однак будемо розбирати, мабуть, цього разу кожну кімнату окремо. Для свого першого траю я обрав Хайперблум у першу половину та Мавуйку Земілі у другу половину, щоб зрозуміти, з чим взагалі матиму справу у цій безодні. Сам Тульпа досить простий супротивник, в нього є гідростатус, тож все, що добре реагує з гідро, чудово підходить для цього боса. Якщо у вас є зайвий піро-персонаж, то він, мабуть, підійде найкраще на вашому аккаунті. Я ж взяв Хайперблум, щоб показати, що Хайперблум усе ще може закривати безодню. Однак, якщо у вас немає Нахіди або Альхайтама, я б краще розглянув якусь іншу команду. У другій половині в нас електровісник та далі коник. Тобто у обох супротивників вам доведеться збивати електрощит. Найкраще це робить піростатус, дендростатус та кріостатус. Тому саме таких персонажів краще брати в другу половину. Я взяв комбінацію бьорнінгу, тобто в мене є одразу і піроперсонаж, і дендроперсонаж. Насправді, краще було б взяти мені сюди замість Іансан Беннета, тому що на цьому супротивнику було б значно простіше, однак мені захотілося взяти саме таку команду. В коника на грудях є кулька, саме на якій і є щит, і його треба зняти. Якщо коли досягається тридцять відсотків цього щита, ви не встигаєте його добити, то бос підлітає вгору і треба робити механіку. В моєму випадку, як бачите, він впав на землю одразу. Раджу вам сконцентруватися саме на другій половині цієї зали і обирати команду під неї.
Друга половина починається босом на Шилонен. Саме для нього я і взяв Оророна, тому що завдяки його Night Soul механіці він здатен збивати цього боса. Плюс він може підстрибнути, коли буде фаза тотемів, і також допомогти мені вбити цього боса. Єдине, про що варто пам'ятати, то щоб активувати Night Soul Оророна, потрібен або гідроперсонаж, в мене тут Сінцю, або ж взяти сюди іншого Night Soul персонажа. Інакше Оророн не активується і не пришвидшить настання цієї фази. Якщо виконувати механіку, бос не складний, а просто дуже-дуже товстий. Тож, як бачите, він зайняв у мене цілих півтори хвилини. В другій половині три супротивники підряд, і саме третій викличе у вас найбільші проблеми, тому що там знаходиться Вайоб. Спочатку в нас робот з Фонтейну, його недолік те, що він постійно відходить назад, коли ми його б'ємо. Далі з'являється голем Піро, тому на цьому супротивнику моя мавуйка не те, щоб щось корисне робить. Так, в нього не повний імунітет, але все ж таки Емілі спричиняє тут основну шкоду. І ось наш Вайоб. Нагадую, що він з'їдає нашу енергію, вмикає щит, і нам його треба знищити. На щастя, за рахунок Мавуйки мені це зробити не дуже складно, однак, коли я взяв замість Мавуйки сюди головного героя, то в мене одразу почалися проблеми, тому що без своєї ульти він спричиняє досить мало шкоди. Плюс в Емілі я не міг е, зробити так, щоб в неї була ульта. Коротше, самі лише проблеми. Тож, здебільшого, ця зала і була найскладнішою. Третя зала починається з двох міміків, їх не складно вбити, так вони не те щоб сходяться разом, однак вони одразу стоять досить близько одне до одного. І коли ми їх добиваємо, з'являються дві легендарні краплі. Я раджу ставати біля високої, тому що це ренжова крапля, і друга до вас підлетить, під'їде, підкрутиться, ну ви мене зрозуміли. Найскладніше тут просто вижити, вони стоять на місці, нічого не роблять і просто багато б'ють. Так, хпшки в них не так і мало, однак і небагато. Трішки потанцювали і упоралися за хвилину. Друга половина починається з двох маленьких левиків. Далі гідровішап, теж легкий супротивник. І в кінці з'являється крокодил. Єдине, що об'єднує усіх цих супротивників, те, що в них усіх є резист до гідро. Тому можна сказати, що Невілет та решта гідроперсонажів в цій безодні не найкращі тіммейти. Однак не те, щоб вони не могли це пройти. Просто їм буде складніше, ніж іншим. Як бачите, ця зала в мене закрилася найшвидше.
Як і минулого разу, показую ті команди, якими я проходив цю безодню, і, як бачите, тут в нас багато Чіорі, багато Емілі, я використовував Мавуйку. Ті, хто помітив, що з нею щось не так, то в неї в руках Фавоній, тому вона дамажить значно менше. Я спеціально зменшив її damage, щоб вплив на закриття був найменший, однак Мавуйка – це Мавуйка, вона все одно залишається досить сильним персонажем. Щодо решти персонажів, то я знову зробив цю табличку, і ні, я не додав поки що ще одну графу, тому що в мене не було часу це зробити. Однак, як бачите, у першу половину найкраще підійдуть гео та електроперсонажі. Якщо у вас є хороша команда з Нілу, то її також можна взяти, просто Нілу буде єдиним гідроперсонажем у цій команді. Однак у вас можуть виникнути певні труднощі з другим босом, тому хоч вона і можливий вибір, однак не найкращий. В другу половину краще підійдуть Кріо, Гідро та Дендро персонажі. Однак я пробував, наприклад, за Ганьку закривати, і мого скіла не вистачило, тому я навіть не додавав це закриття в відео. Щодо універсальних персонажів, то цього разу це усі Піро Д Д та також Хайперблум з Overload Chevreuse, тому що ці комбінації персонажів добре підходять до обидвох половин цієї безодні. Ну і власне Часка. Часка завжди буде універсальним персонажем для обох половин, поки не настане ера A O E демеджу. Тож, поки є single target, Часка буде актуальною завжди в обох половинах, тому що до неї можна взяти дуже різних персонажів. Що ж, загальні поради у мене будуть наступними. Якщо у вас є сильна команда з Невілетом, то беріть її в другу половину, а для першої підбирайте найсильніше, що залишилося. Якщо у вас є дві сильні команди з піроперсонажами, тобто, наприклад, Мавуйка та Арлекіно, тоді просто беріть Мавуйку в одну половину, Арлекіно в іншу. Якщо у вас є Нахіда Хайперблум, тоді оберіть якусь команду для однієї з половин, а в другу візьміть Хайперблум. В кінці відео цього разу залишаю вам картки своїх персонажів. Це значно простіше для сприйняття, і я дивуюся, чому я давно вже не почав так робити.
It's delicious.
На цьому все, і бажаю вам удачі в закритті вашої безодні. Бувайте!